Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В недільному Євангелії сьогодні Христос розповідає про милосердного самарянина, але ж це є відповідь на питання. До нього звертається людина і сказано, що вона хоче спокусити, або в іншому перекладі випробувати Спасителя. І питає, як здобути життя вічне? А Спаситель каже, а що написано в законі, що ти читаєш? Як там написано? І той, користуючись саме тим, що колись сказав і Спаситель Ісус Христос, на чому тримається весь закон і всі пророки, каже, возлюби Бога, возлюби ближнього, всім серцем своїм. Так, роби, будеш жити, каже Христос. А він додає ще одне питання. А хто ж мій ближній? Оце ми часто ставимо таке питання, кажуть, люби ближнього, а хто ж мій ближній? Бо навколо, ну, знаємо, багато несправедливості, багато людей, які погано щось роблять, і неправду кажуть, і несправедливі, і недобрі, і нерозумні. Знаєте, колись давній філософ взяв ліхтар і ходив вдень з ліхтарем, каже, людину шукаю. Ніяк не знаю. Хто ж мій ближній? Не просто людину, ближню ще треба знайти. Хто ж мій ближній? І от тоді Христос відповідає. І відповідь Його дає, так би мовити, відсіч тому способу сприйняття любові до ближнього, яку хотів мати цей чоловік, який спокушував його. Він думав, ближній це добрий, гарний, той, який мені робить добро, таких майже нема.
Ось тут і з'являється ця оповідь про самарянина. Якою має бути та любов, до речі, до ближніх? В тій оповіді ми отримуємо відповідь. Любов до ближнього – це не споживацтво. Це не те, що ти користаєшся тим, що він тобі дасть, а тому ти його і любиш, бо він дає тобі, а ти споживаєш. Не в тому є любов до ближнього. А ось потрапив чоловік якийсь до рук розбійників, і обдерли його, роздягнули, нанесли рани і кинули в пустелі ледве живого. Іде повз нього священник. Людина певного статусу, мав би бути взірцем поведінки, подивився і проминув. Іде далі левит, теж людина з певним статусом, і мав би бути взірцем поведінки. Подивився і проминув. І йде самарянин, чужинець, іншої віри, іншого роду племені. Взяв і обмив рани оливою і вином, і посадив на свою худобину, і привіз до заїжджого двору, і піклувався. А коли їхав далі, господареві сказав: потурбуйся про нього, я тобі відплачу. Хто ближній? Той, хто питав, одразу відповідає: оцей і є ближній. Ближній не той, кого треба любити. Ближній той, хто любить.